Вітаємо на сцені нові найвищі рівні з минулого весь-семінару. Срібні ен пе а, платиновий засновник бізнесу. Перепрошую. Срібний, золоті ен пе а та платиновий засновник бізнесу. Будь ласка.
Ми хочемо запросити на цю сцену непрості. Вони дуже гарно називаються срібні, золоті, платинові, платинові засновники. Вони дуже високо ціняться, вони дуже дорого оплачуються в нашому підприємництві. Тому ваші величезні овації новим переможцям рівня срібного ен пе а. Вітаємо і давайте будемо, давайте будемо знайомитися, хто у нас є таким переможцем. Це платиновий засновник. Бо я маю пострибати. Ви знаєте, що це за досягнення? Це за цілий фінансовий рік, дванадцять місяців. Це всі можливі нагороди, про які йшла мова сьогодні з цієї сцени. Ми хочемо почути ваше ім'я, професію. І чому ви в цьому бізнесі? Представтесь, всі хочуть знати, хто це будує так бізнес.
Я з міста Дніпра, прізвище моє Змієвець, Зубок Наталія. Працюю ще до сих пір доцентом Дніпровського національного університету, ще виконую громадську роботу. Я так дуже хвилююсь, тому що попередній виступ мене пробив до сліз, і я подумала, що досягнення нових рівнів в цьому бізнесі – це така маленька, маленьке досягнення, яке ми можемо робити з вами постійно. Тому що те, що роблять наші воїни, які їм дуже вдячна, це тільки маленька заслуга. Це не моя особиста перемога, це перемога команди. Я дуже хочу подякувати команді партнерів з Дніпра, Запоріжжя, Харкова, Німеччини. Я хочу подякувати команді спонсорів. Ви знаєте, що спонсор Мар'яна Миколаївна тут поряд, вона фотографує. Тих людей, яка записала мені в список. Хочу подякувати всі паралельні лінії. Ви знаєте, в цьому році, як ніколи, оця підтримка по четвергам, ця спільнота, ця, ця допомога, вона надихала. Тому, тому всім дуже сильно завдячую. Найбільше завдячую нашим воїнам. І я знаю, що досягнення нового рівня – це нові фінанси, це нові податки і це можливість дати людям в цей час заробляти гроші.
Що особливого від компанії Amway ви отримали за цей фінансовий рік?
Я в цьому році вже отримала виплату за досягнення рівня платина засновник бізнесу, це сімдесят шість тисяч. Я отримала запрошення на подорож в Дубай. І я так бачила на калькуляторі, що ще буде додаткова виплата за цю проведену роботу.
Я хочу сказати, що тут проходили визнання, ви ж розумієте, платинозасновник це не один. Тут були нові шість, нові дев'ять, нові дванадцять, бронза, бронзовий старт. Тому ось так. Ще раз всім завдячую, дуже сильно хвилююсь і дуже вам щиро вдячна всім.
Неймовірно, але правда. Вітайте величезними оваціями, оплесками. Реальний бізнес, залишайтесь хоча б на секунду ще. Наших переможців нові рівні від бронзового старту дванадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Нові платинові засновники бізнесу. Вітайте! Вітайте! Супер! Ваші партнери і ваші спонсори вас очікують для привітання овацій біля сцени. Будь ласка, спускайтесь. Ця сцена чекає на вас на наступному семінарі.
Я не можу відволіктися і не насолодитися цими емоціями, цими оплесками, цими обіймами. Вітаємо, вітаємо нові рівні і чекаємо наступні. Отже, друзі, зараз ще одна дуже важлива новина. Ми маємо вже дату наступного вікенд-семінару, який відбудеться дванадцятого-тринадцятого квітня тут, у Львові, в Емілі Резорт, за участю спеціального гостя з Латвії Андріса Добеліса.
Брилянти Житомирщини з Одеси.
Ви знаєте, зовсім недавно був вікенд-семінар в Києві, і Андріс теж був.